President Trump has made it very clear.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, він чекає від російського уряду деескалації насильства в Україні і повернення Криму.
Конкретніше просто і бути не може. Речник Білого дому недвозначно заявив, що саме очікує особисто президент Сполучених Штатів і весь цивілізований світ від Кремля. Збройну агресію Росії проти України, очевидно, що вже ніхто і ніколи не назве внутрішнім громадянським протистоянням. Водночас, яким повинно бути майбутнє окупованого нині Кримського півострова за океаном, теж не викликає сумнівів. Крим був українським, в Україну він має і повернутися. Що спонукало адміністрацію Дональда Трампа до таких откровень, розповідь буде просто за мить. Добрий вечір, це «Спецкор» на 2+2, і ми розпочинаємо. Формула обміну. У Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи Київ намагається переконати Кремль звільнити українських заручників. За кожного нашого готові віддати 5 бойовиків. Двоє на смерть, жінка в реанімації. У Домініканській Республіці невідомі застрелили двох журналістів просто під час прямого ефіру. Чорні з гвинтівками та автоматами у руках. До сьогодні невідоме відео розстрілів активістів Майдану поштою отримав один із родичів Героя Небесної Сотні. Убивство у прямому ефірі у Домініканській Республіці застрелили журналіста та продюсера місцевого радіо. Передача паралельно транслювалася через соцмережу Facebook і була присвячена соціальним негараздам Україні. Тисячі слухачів почули кілька пострілів та жіночі крики. Обидва журналісти і продюсер загинули на місці. Жінка, чий переляк було чутно в ефірі, поранена і наразі перебуває в лікарні. Напад стався у місті Сан-Педро-де-Макоріс, що неподалік столиці. Поліція вже заарештувала трьох підозрюваних і наразі з'ясовує мотиви нападників. Там кожен метр, якщо не в кулях, то рясно засіяний осколками ворожих артилерійських снарядів або мін. Трапляються і нерозірвані боєприпаси. Авдіївська промзона поменшала у висоту. Через щільні обстріли з боку бойовиків там бетон тепер кришиться і перетворюється на пісок, але вони стоять, українські оборонці промки. У чергове кількаденне затишшя наші воїни віри не ймуть, бо розвідники дізнались, що бойовики часу не гають і підтягнули до нуля піхоту та роту танків. З передової на околицях Авдіївки Руслан Ярмолюк.
Ні одного цілого дерева. Вони або викорчувані, або просто зрізані важким калібром. Нині так виглядає Авдіївська промзона у час затишшя. Ні одної цілілої будівлі. Все довкола розбите від важких обстрілів. Їм не звикати до війни, хоч і дуже молоді, але звикнути до градів навіть бувалим воякам важко.
Спочатку страха, я б сказав би, нема. Страх появляється тоді, коли осознаєш після усього всього. Осознаєш це все. І тоді вже представляєш, що б могло бути. За нами Бог, я вам чесно кажу. 3 години відбивалися і тьфу-тьфу-тьфу, все добре.
Тому навіть ті солдати, які до церкви раніше не ходили, тепер на позиціях вивчили мало не всі молитви.
Ні, тут, мабуть, повірили, навіть хто не вірив, то повірили на другий день, як приїхали тільки сюди. Повірили дуже швидко.
Ворог зовсім поруч, і коли дуже тихо, можна почути розмови бойовиків у шанцях навпроти.
Доволі є хороші підготовлені в них командири. Командири в них явно всі з Росії.
Війна на цьому нулі йде мало не за кожний метр. Щільність стрілецького вогню така, що кулі стирчать у кожному мішку та понівечених стовбурах дерев.
Вони зразу починають запрошувати перемир'я. Тільки починаємо ми працювати по них, і вони зразу просять перемир'я.
Пліч-опліч, пасічник, колишній охоронець ДСО, тепер воює з Шаріком, колишнім барменом з Черкащини. Разом ділять солдатську пайку та набої, бо обидва прийшли в армію за покликом, а не повісткою, і сюди на промку попросились добровільно.
Ми ж прекрасно розуміємо, чого ми всі тут, ну, знаходимося. Ми всі добровільно сюди прийшли, не за наказом, за своїм бажанням. Ми прийшли захищати свою батьківщину.
Тихий день добігає кінця, хлопці забивають набоями стрічки, дочищають зброю і готуються до ночі. Попри те, що вже кілька днів важкі снаряди не прилітають до них, від гранатометів і кулеметів ворог не відмовлявся. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, Спецкор, 2+2.
Тему війни проти Росії, Росії проти суверенної України щодня згадують у НАТО. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг вкотре заявив, НАТО наполягає на повному і всеосяжному виконанні мінських угод. І саме це генсек Північно-Атлантичного оборонного блоку збирається особисто заявити російським чиновникам у Мюнхені. Як змінилося НАТО за останній рік? Олександр Загородний із Брюсселя.
Сотні журналістів усередині, десятки телекамер зовні. Усі світові медіа уважно стежать за тим, що відбувається у штаб-квартирі. Агресивна Росія, войовничі терористи. Тут виклик приймають вперше з часів холодної війни. Бюджет НАТО хоч на кілька відсотків, але таки збільшився. Але зважте, які суми. Це вже 10 мільярдів плюс. А далі буде більше. Як і обіцяли минулого року, американські військові уже вивантажують свої танки та бронетранспортери у Польщі. Британські військові облаштовуються в країнах Балтії. НАТО показує, що готове захищати кожну країну-учасницю Альянсу, навіть такі маленькі, як Литва, Латвія чи Естонія. Ледь не на кожній офіційній зустрічі генсек НАТО згадує й Україну, особливо останніми тижнями після новин з Авдіївки.
НАТО надає політичну та практичну підтримку Україні. Ми підтримуємо територіальну цілісність України і ми повністю підтримуємо Мінські угоди для того, щоб запанував мир на східній Україні.
Вже за кілька днів генсек НАТО поїде на безпекову конференцію у Мюнхен, де він проведе переговори щодо України з російськими чиновниками. Чи не буде це домовленість за спиною України? Представник офіційного Києва у НАТО переконує, що ні.
У нас є з НАТО чітка домовленість. Жодних контактів з російською стороною про Україну без попередньої звірки годинників з українською стороною.
Останніми місяцями у штаб-квартирі НАТО з нетерпінням та острахом очікували приїзду нового американського міністра оборони, оскільки Дональд Трамп нещадно критикував альянс. Але сьогоднішня зустріч виявилася дуже теплою. Джеймс Меттіс, голова Пентагону, вже працював у НАТО 10 років тому. Сьогодні він заявив, що 14-й рік, це рік початку війни Росії проти України, дозволив НАТО тверезо подивитися на світові загрози. Очевидно, Україна отримає ще одного важливого союзника у боротьбі з російською агресією. З Брюсселя Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.
Відповідь нового президента Сполучених Штатів на питання, чий Крим Росію не задовольнила. Дональд Трамп через речника висловив сподівання, що Крим повернеться до складу України. Це викликало таку рішучу підтримку територіальної цілісності України від Трампа, оточеного проросійськими радниками. Яна Слісарчук розповість.
Цю інформацію преса дістала від розвідки незаконно, твердить Дональд Трамп у своєму твіттері. Напередодні «Нью-Йорк Таймс» пише про розслідування ФБР щодо російського сліду в оточенні президента. Аналіз телефонних дзвінків наближених Трампа показав, вони місяцями спілкувалися з кремлівськими чиновниками, пропагандистами та навіть розвідниками.
If it turns out
Якщо з'ясується, що були якісь угоди, це буде не просто безпрецедентно, це буде шок. Від цього треба буде негайно позбавитись і переконатися, що такого більше не трапиться.
Пол Манафорт, керівник виборчого штабу Трампа і українського президента-втікача Януковича, був вимушений піти через скандал іще влітку. Тепер іще одна вимушена відставка президентського радника з безпеки Флінна, який брехав про те, що не обговорював антиросійські санкції з російським послом.
General Flynn served as national security advisor for only 3 weeks.
Генерал Флінн обіймав посаду національного радника з безпеки усього 3 тижні. Це безпрецедентно короткий строк для такої високої посади.
And that is the
Неодноразово помічений в перекручуванні фактів під час агресивного захисту шефа. Новий речник Білого дому Шон Спайсер на питання, чи давав Трамп наказ Фліну говорити з російським послом про санкції, відповідає 6 разів.
No, absolutely not.
Ні, абсолютно ні. Ні, ні, ні. Але ні.
За словами Спайсера, Трамп веде надзвичайно жорстку лінію у стосунках з Москвою. Саме тут речник і згадує про Крим.
President Trump
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, він чекає від російського уряду деескалації насильства в Україні і повернення Криму.
Російська реакція не бариться.
Мы свои территории не возвращаем. Крым является территорией Российской Федерации.
В російському сенаті кажуть, Трамп просто заспокоює таким чином своїх критиків, але це йому не допоможе.
Крим є і залишиться російським, а вимога його повернути така ж нездійсненна, як якщо б Росія вимагала повернути Аляску.
Розслідування російського сліду американський президент називає маячнею і спробою демократів прикрити помилки в кампанії Хіларі Клінтон. Хоча раніше погоджувався з версією слідчих, російські хакери дійсно зламали штаб демократів. Кримський аргумент стає в нагоді і тут.
Крим забрала Росія під час правління Обами. Обама загравав з Росією.
Демократів такою риторикою не зупинити, вони вимагають повного розслідування.
Флінн таємно спілкувався з російськими чиновниками в той самий час, коли Росія нападала на нашу демократію. Я знаю, що він пішов у відставку, але так легко він не відбудеться. Головне питання, про що насправді знав президент і відколи.
Найгірший наслідок скандалу, що розгорається для Сполучених Штатів, президент, який сварився зі старою спецслужбою ще до інавгурації, тепер публічно через Твіттер свариться із новою, називаючи справжнім скандалом виток таємної інформації до преси. А відтак підтверджуючи, розслідування проти нього дійсно триває. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
Російські військові літаки здійснили небезпечні маневри поблизу американського есмінця у Чорному морі. У Пентагоні повідомили про три окремі інциденти за участю російських літаків, які не відповідали на запити судна. Наближення росіян до ракетного есмінця «Портер» у США назвали непрофесійним та небезпечним. У російському Міноборони звинувачення, ясна річ, відкидають. До Чорного моря есмінець «Портер» увійшов, нагадаю, на початку лютого. Він братиме участь у морських навчаннях під керівництвом Румунії. Останні кілька років американське судно регулярно працює у Чорному морі. Раніше в Пентагоні заявляли, що у такий спосіб демонструють прихильність колективній безпеці союзників по НАТО та підтримку партнерів в Європі. Досі невідоме відео розстрілів на Майдані 20 лютого 2014 року продемонструвало та долучили до справи у Святошинському райсуді столиці, де саме розглядають справу проти беркутівців. Відео передали суду представники потерпілих. Хто знімав кадри, невідомо. Відео нібито один з родичів Героя Небесної Сотні отримав на електронну поштову скриньку. Знімали кадри, ймовірно, з вікон готелю «Україна». Люди у чорній формі, видно на картинці, стріляють з вантажівок, припаркованих одразу за бетонними барикадами. Видно також і активістів Майдану, як вони поранені, падають на землю.
Україна сьогодні вшановує загиблих у війні в Афганістані. 15 лютого, 28 років тому, радянські війська після десятирічних боїв покинули межі цієї далекої азійської країни. Із близько 600 тисяч радянських солдатів, котрі пройшли Афган, чверть становили українці. Сьогодні по всій країні ветерани та просто небайдужі люди несли квіти до меморіалів у своїх містах, зокрема у Києві. Урочистості почались зранку. Перші особи країни вшанували загиблих біля столичного пам'ятника воїнам, що виконували наказ та не повернулися з тієї війни. Загального мітингу не було, тому ветерани впродовж дня підходили невеликими групами до меморіалу та згадували полеглих побратимів. Вшанували загиблих українців і у Львові. З квітами і лампадками містяни прийшли до могили українців, які загинули під час воєнних дій в Афганістані. А також віддали шану бійцям, які полягли під час кривавих подій на Майдані та у зоні АТО. Багато із них пройшли через пекло війни в Афганістані, а згодом пішли боронити східні рубежі України від російських окупантів.
Тут теж от похований наш товариш, який був в Афганістані і загинув в АТО. І так само багато знайомих і відомих людей, на похоронах яких тут ми були кожного разу.
Прямо с передовой, вот сегодня с автобуса, и благодаря нашим братьям, которые у нас тут полегли, я приехал положить цветы. Встретиться с моим братом, с которым служили вместе в Афганистане.
На Одещині три десятки ветеранів Східної війни сіли за парти, аби стати бізнесменами. Демобілізовані військовослужбовці впродовж 3 місяців навчатимуться за програмою Норвезького університету Норд. Після закінчення складуть іспити та захищатимуть власні бізнес-проекти. Випускники не лише гарантовано отримають роботу, але й матимуть сертифікат міжнародного рівня в рамках україно-норвезького проекту.
У дворі жителя села Першотравневе стоїть автобус і трактор. Чоловік півтора року тому, як повернувся з війни і, мріючи відкрити свій власний бізнес, почав купувати техніку.
Міні-ферму. Хочу вирощувати бройлери. А вже є просто в мене вже опит в цій справі. Плюс з батьками, коли ще підростав, теж щось підучився. І на фабрики. Вже є поняття в мене якби технологічного процесу.
За будинком навіть звів приміщення майбутньої міні-ферми.
Від суточного цепля до здорового бройлера. В будущем в планах сделать полный собственный цикл: инкубатор, цепля, бройлер.
Але з чого почати бізнес і які документи подавати, не розуміє. Тому вирішив це освоїти на спеціальних курсах, таких як він, що пройшли АТО і вирішили започаткувати власну справу, у Лиманському районі 30 чоловік.
Кожен з них хоче своє життя покращити, щось змінити. Наприклад, хтось працює грузчиком, ну поки молодий, це Допустимо, але ж роки йдуть, і потрібно вчитися, дасть Бог щось прорветься. Це, знаєте, якийсь такий як маленький шанс.
Вони навчатимуться за програмою Норвезького університету «Норд». До них у райцентр приїздитимуть викладачі Одеського педуніверситету, які мають сертифікати за цією програмою. Загалом вони прочитають 500 годин предметів, починаючи від економіки та IT-технологій і закінчуючи психологією.
Це досвідчені викладачі, які мають і теоретично доктора наук, професора, кандидати, доценти. І кожен з них має ще досвід практичної роботи. Кожен вибирає собі вирогідний напрямок подальшої роботи самостійної, підприємницької і складає бізнес-план.
Майже весь проект фінансують європейці. Від української сторони лише вирішення оргпитань та майбутнє працевлаштування слухачів курсу.
Основной целью нашего проекта и требованием с норвежской стороны является содействие трудоустройству. Соответственно, отчитываемся мы по результатам, насколько эти люди, прошедшие через проект, смогли реально улучшить свой уровень жизни, найти себя, самореализоваться в гражданском обществе. На сегодняшний день уже через проект прошло более 8 тысяч человек.
Усі заняття для бізнес-першачків проходитимуть у районному будинку праці. Тут на стінах і портрети слухачів курсів. На світлинах вони ще у військовій формі. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, спецкор, 2+2.
Механізм великого обміну знову провалено. Попри великі надії, у Мінську нині на засіданні тристоронньої контактної групи питання полонених навіть не обговорювали, хоч у планах воно й було першим номером. Українська сторона сподівалася заручитися гарантіями Кремля, що звідти натиснуть на ватажків бойовиків і ті погодяться звільнити 48 українських заручників. Натомість Київ готовий передати на ту сторону 228 бойовиків та їхніх поплічників. Ця формула взагалі-то не нова, одного на п'ятьох, але вона вчергове не спрацювала. Валентина Мудрик докладніше розповість.
День мінських перемов для неї завжди особливий, хоча й проходить він стандартно.
Тут сьогодні знову Мінськ, 15 число, так, знову ми всі там біля телевізорів і соціальних мереж вичитуємо, що відбувається.
І так кожні 2 тижні, коли зустрічаються представники України, ОБСЄ і Росії, родичі бранців чекають мінського дива і далі живуть з болем.
Не можна чекати від Мінська до Мінська, на це вже немає сил. Дуже важко в плані тому, що він не виходить на зв'язок. З червня місяця 2016 року.
Дружина танкіста Богдана Пантюшенка каже, представляє інтереси всіх родин, які нині є у списку на обмін. Уже півроку, як з ними зв'язок втрачений. Її чоловіку 33 роки, з яких два він провів у полоні. Мобілізований боєць – один із тих, кого називають лідером серед заручників. Додому Богдан написав лише два листи.
Мінськ не працює.
І логічніше було б уже почати шукати інший шлях, а не годувати нас тим. Ми вже зняли ці розові окуляри.
За 3 роки війни на Донбасі зникло безвісти півтисячі захисників, понад сотню в полоні. Офіційно ж держава поки що бореться за 48 заручників. Пояснюють, саме стільки підтверджено терористами, але наразі їхнє звільнення заблоковано. Українські перемовники пояснюють, процес зайшов у глухий кут, бо ним керує Кремль.
Надеемся, что здравый смысл возобладает. Мы надеемся, что российская делегация начнет активно вести переговоры. На сегодняшний день официально мы готовы отдать 228.
Формулу великого обміну одного на п'ятьох представниця Києва у Мінську Ірина Геращенко презентувала ще 2 місяці тому. В СБУ його називають безпрецедентним компромісом з боку України. Чому ж не працює? Чиновники пояснюють, що представники Росії і Донбасу відмовляються утвердити механізм визволення заручників та узгодити список з прізвищами сепаратистів.
Те списки, которые требуют от нас реализацию представителей Донецка и Луганска, были четко показаны представителям ОБСЕ. Там очень много неточностей, там есть переплетение имен, когда в одном и в другом списке повторяются имена и в Луганске, и в Донецке. Там есть люди, которые не имеют отношения непосредственно к антитеррористической операции. Украина готова в ближайшее время, в любой момент провести обмен. Если будет сказано, что да, готовы, то вопрос будет стоять, ну, в деталях, скажем так. Вопрос недель, не месяцев.
Про це говорять вже давно. Про цю формулу саме 228 на 48. Були до цього інші формули 50 на 25, і там теж мій чоловік був в списках, але не відбулося. Ну, тобто я не дуже вже вірю. І, ну, Мінськ для мене це як призма, де просто от відбувається, але там насправді нічого не відбувається.
Мітингували, зустрічалися з посадовцями, їздили в Європу, що вже тільки не спробували. Родичі бранців нині вимагають, аби перемови зі звільнення заручників вивели із політичної площини. Юристи радять ще й легалізувати цей процес.
Всі обміни, які відбуваються, знаходяться поза правовим полем.
Кожному бранцю надати статус заручника, Росію визнати агресором, на окупованому Донбасі ввести воєнний стан. Такі шляхи тиску на Кремль, який змусить Путіна домовлятися, пропонують експерти. Але поки що залишається Мінськ. Його статистика гірка. За 5 місяців Україна звільнила лише одного полоненого. Валентина Мудрик, Владислав Журенко, Спецкор 2+2.
Як нагодувати армію? Раціон українських солдатів досі складається з переліку продуктів, який був затверджений ще за радянських часів. А це означає, щоденно кожен солдат отримує майже пів кілограма хліба. От, наприклад, свіжі фрукти чи кава в раціоні не передбачені. Переводити армію на нову систему харчування за натівськими стандартами наразі лише починають. Міністр оборони на початку року заявив, 20% особового складу у цьому році харчуватися буде по-новому. Що тепер їстимуть українські військові, дізнавалась Мар'яна Бухан.
М'ясо, гречка, картошка.
Чого не вистачає?
Не вистачає овочів, фруктів.
Та ти що, вітаміни?
Мандарини для бійців на передовій наче делікатес. Їхній звичайний раціон – це суп з тушонкою, каша, печиво та літри згущенки.
Кави немає у нас в раціоні взагалі, тобто це самі купуємо.
Не вистачає кави?
Ну так, волонтери ж.
Я поправилась? На любой вопрос женщин «я поправилась», они отвечают «нет».
Це група колишніх волонтерів, а нині співробітників Міністерства оборони, які саме і розробляли нову систему харчування для української армії. Нині перелік продуктів, які закуповують для армії, це 32 позиції. Переважно крупи, макарони, м'ясо, риба і невеликий перелік овочів.
Нет еще таких чудесных вещей, как, например, апельсины или бананы, которые иногда стоят дешевле, чем яблоки в какой-то определенный период. Вот и все. Здесь нет фруктов, здесь очень мало зелени. Здесь вот сама вот овощная группа, она ну как, разбита на категории картошка, капуста, буряк, да, то есть как бы и то это предпочтение.
Наразі на харчування одного військового виділяють 62 гривні на день. Гроші перераховують приватній фірмі, яка закуповує продукти, наймає кухарів та інший персонал. Як вона розподіляє гроші, дізнатися неможливо. Цю інформацію називають комерційною таємницею. Але волонтери впевнені, якщо кухарів на роботу найматиме безпосередньо кожна військова частина, годувати бійців на цю суму можна різноманітніше. Аби довести це, волонтери збільшили список продуктів в 11 разів. В ньому замість 32 – 348 позицій. Овочі, свіжі, заморожені і навіть сушені, різноманітні спеції, бекон, оливкова олія, горіхи та ягоди, фрукти і навіть червона риба.
Здесь есть отдельно запчасти всяких мяс, да, мясо куриц, например. Личная гордость — замороженная спаржа. Ну, я люблю просто всякие зеленушки.
За новим переліком продуктів у 2016-му вже годували у деяких військових частинах. В якості експерименту. Це відео влітку відзняли в Академії сухопутних військ у Львові. Кавуни, дині, а також ковбаси, сири та салати, які можна набирати досхочу. Офіцери згадують, асортиментом курсанти були шоковані.
Ну, салат був грецький, шопський, були салати з чорносливом, з горіхом. Хлопці часом путали, що олів'є – це холодна закуска, думали, що це друга страва, брали по кілограму.
Подобалось різноманіття їжі.
Нині в академії повернулися до звичайного раціону за радянським списком і дуже сумують.
Салат з капусти свіжої, бачите, солоні огірки. Максимально з мінімального.
Там то, що був плюс, що давали фрукти, знаєте, таке от, салати.
Йогурт.
Нову систему харчування в армії провадитимуть наступні 3 роки. В цьому році, обіцяють Міністерстві оборони, смачніше стане в перших 25 частинах. Але це станеться лише якщо торги на закупку продуктів проведуть вчасно.
Мар'яна Бухан, Віталій Дорощенко, Євген Назаренко, Сергій Кисельов. Спецкор 2+2.
Унікальне явище природи в одній з найнижчих точок світу. Мертве море може зникнути. Зневоднюють його і промислові компанії, і глобальне потепління. Опікуватися захистом Мертвого моря та привертати увагу світу до проблеми буде легендарний французький композитор Жан-Мішель Жар. У квітні він готує величезний концерт на ізраїльському узбережжі. Про космічне шоу на порятунок моря Євгенія Цвітанська.
Покинуті шезлонги, поламані залишки колись багатолюдних пляжів. Нині складно повірити, що колись це місце було мальовничим узбережжям Мертвого моря.
Ще 30 років тому вода доходила ось до цього місця, де зараз кущі. Тут був пляж. Зараз пішки до моря дістатися далеко. Отже, людей підвозять ось таким спеціальним транспортом.
Сулейман возить відпочивальників цим потягом уже 8 років. Пригадує, де був берег на початку роботи.
Тоді море було ось там.
Це так добре для шкіри, такий чудовий вплив. Ні, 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 воно не має зникнути.
Метр у рік рівно настільки відходять цілющі води цього унікального природного басейну. Соляні береги, яскраві барви, вода насичена мінералами. Все це через півстоліття до останньої краплі може зникнути. Поповнюється Мертве море з річки Йордан, а в ній своєю чергою питна вода. Її стрімкими темпами забере бізнес і населення.
We are drinking the water of the Dead Sea because the problem is not only us, the Israel and Jordan that share the Dead Sea.
Ми випиваємо воду з Мертвого моря, і Мертве море сьогодні випаровується весь час. Ця проблема не лише наша, жителів Ізраїлю та Йорданії, які живуть на берегах Мертвого моря.
It's a world problem.
Це клопіт усього світу.
The Dead Sea belongs to the world.
Привернути увагу світу до проблем Мертвого моря взявся всесвітньо відомий віртуоз, мультиінструменталіст, французький композитор Жан-Мішель Жар.
Si on ne fait rien, dans quelques années, entre la Jordanie et Israël ici, on pourra marcher à pied parce qu'il n'y aura plus d'eau.
Якщо ми нічого не робитимемо, оцю відстань між Ізраїлем та Палестиною, де поки що є море, ми зможемо здолати пішки, бо там уже не буде води. Тому я вирішив тут зробити концерт, щоби зробити свій вклад у вирішення проблеми і привернути увагу світу, бо нам потрібне Мертве море.
Et donc il est urgent de faire quelque chose, c'est compliqué, mais je pense que c'est quelque chose qui nous concerne tous. Et c'est la raison pour laquelle
На своїх величезних світлових музичних шоу свого часу піонер електронної музики збирав по кілька мільйонів відвідувачів, завдяки чому 4 рази бив власний рекорд у книзі рекордів Гіннеса. І ось своє шоу після тривалої паузи Жан-Мішель проведе в Ізраїлі.
From the place where it all began, the prophet of sound.
Уперше до роботи Жан-Мішель Жар залучає місцевого режисера Олександра Дюран, жінка, якій вдалося захопити ідею захисту Мертвого моря, зірку світового масштабу. На узбережжі команда символічно анонсує старт шоу.
Через 3 месяца будет огромный концерт, который будет говорить о спасении Мертвого моря, об этом будет говорить весь мир.
А мы утопили loudspeaker и синтезайзер. Через 3 месяца, когда мы приедем сюда и начнем строить сцену, к сожалению, очевидно, мертвое море будет меньше уже на 30 сантиметров.
Ось цей величезний простір посеред юдейської пустелі і є майбутня сцена. Раз на рік це місце перетворюється на майданчик, де дає виставу якась із відомих світових опер по черзі. У цьому ж році простір заполонить світлове шоу «Жара».
На місці, де ми зараз стоїмо, у квітні ви побачите футуристичний амфітеатр. Буде схоже, що він приземлився з неба.
Точно, якщо подивитися на це місце, воно схоже на Марс або на місяць. Воно створює настрій художньої фантастики, і це те, що ми б хотіли. Це буде одне з найзахопливіших подій 2017-го.
Так, коли ви питаєте про струм, я вам скажу, нам його пришлють іншопланетяни.
О, так, саме так, вона веде з ними перемови. Ага, напряму.
Direct.
Уже за місяць тут виростуть величезні крани із потужними прожекторами, як ідея шоу. Сам концерт відбудеться на узбережжі 6 квітня. З Ізраїлю Євгенія Цвітанська, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2.
Голлівудський актор Гаррісон Форд за кермом літака лише дивом уникнув зіткнення із пасажирським лайнером. Під час посадки у каліфорнійському аеропорту зірка Індіани Джонса та «Зоряних воїн» помилився злітною смугою. Він мало не в'їхав у літак із сотнею пасажирів на облавку. На щастя, лайнер ще не почав рухатися, тож зіткнення вдалося уникнути. За кілька хвилин пасажирський рейс благополучно злетів. 74-річний Форд має ліцензію пілота і літає вже багато років. 2015-го, щоправда, він потрапив в аварію на ретро-літаку, в якого виникли проблеми з двигуном. Тоді актор опинився в шпиталі з травмами голови. Ну, власне, не зірки єдині здатні заблукати у повітряному просторі. У Казахстані екіпаж військово-транспортного гелікоптера Мі-8 геть втратив орієнтири, спостерігаючи навколо себе саму лише засніжену місцевість. Та у розпач чоловіки не впали. Знизивши висоту, пілоти розгледіли розчищену від снігу автотрасу. Туди вони скерували машину, аби розпитати водіїв-далекобійників, де вони є. Що із того вийшло, дивіться без зайвих коментарів. На тій карколомній ноті ми нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. Зустрінемось знову традиційно надвечір. Наступного разу це буде четвер.